Українська Народна Республіка та ЗУНР – це важливі етапи в історії України, які виникли в буремний час після Першої світової війни. Українська Народна Республіка або Українська Народна Республіка проголосила свою незалежність у 1917 році, коли українці прагнули самовизначення. Це був період національного піднесення, коли українці почали формувати власні державні інституції. ЗУНР або Західноукраїнська Народна Республіка з'явилася в 1918 році на західних землях, що раніше належали Австро-Угорщині. Її створення стало відповіддю на потребу захистити українські інтереси в умовах політичної нестабільності. Обидві республіки мали спільну мету – побудову незалежної України, але зіткнулися з численними викликами – від зовнішньої агресії до внутрішніх розбіжностей. Ці історичні події заклали основи для сучасної української державності і продемонстрували незламний дух українського народу в боротьбі за свою свободу. УНР і ЗУНР – це не просто сторінки історії, це символи національної ідентичності, які надихають нас і сьогодні.